Привіт! Сьогодні, навіть відверто, чесно вам скажу, це було декілька днів тому. І ось виїхали ми за Київ. Вирішила поділитися тим, що коли замітила по собі, що в якийсь момент внутрішніх, мабуть, я б сказала, думок про те, що ми дуже зациклюємося на прошлом і будущем. Тобто розпиляємо свої себе внутрі, свої емоції, своє життя, і тоді не можемо сконцентруватися на самих собі. І коли я, до речі, йшла в магазин, в мене прийшло таке бачення, що саме в цей момент я зрозуміла, що в деяких моментах я все-таки розпиляюсь на будуще і прошле. Хоча, до речі, дуже багато розвиваюсь, дуже багато проходжу практик, і все ж таки тільки зараз в якийсь момент зрозуміла і відчула те, що я почала прям зібрала саму себе, я б сказала вам, з тою найкращою Ірою, та це було в прошлом, але саме прошлі моменти, практики, уроки, найкращу себе, версію себе, я прям ось якось взяла до себе, до свого серця і прям відчула свою гармонію.
Без розпилу на будуще чи прошле, якось перестала зовсім нервувати, думати. Тобто цей весь хаос думок. Але, ну, скажу так, він інколи виникав, але це були якісь тригери мого прошлого життя, яке я за собою несла. І коли я це все відпустила і відпустила будуще, то в такому моменті, зізнаюсь, це просто неперевершено. Коли, знаєте, коли ви десь в 10 чи 12 років, ну, я вам приблизно кажу, десь 10 чи 12 років, ось ви почали пізнавати цей світ якось по-іншому, та, не як там батьки, там, чи суспільство, чи друзі. Тобто у нас ж з кожним разом ідуть якісь, ну, ми беремо інформацію, яку нам, ну, може, спочатку це для нас не дуже важливо, але цікаво. І коли в цей момент я займалась волейболом, і оця така жага жити, відчувати емоції, кайф, адреналін, щось кожного разу щось нове, малювання, волейбол, філософія. Ось це настільки танці, я ось настільки цим займалась, і ось цю саме цю Ирину, та, якось, я якось в якийсь момент відчула, як приємно перенести саму себе без всіх, ну, в житті після таких моментів зростання, там були перші відносини, да, другі відносини. І я дуже, дуже боляче переносила насправді відносини. Це для мене був якийсь етап нової себе. А потім я зрозуміла, як все-таки важливо думати про себе в першу чергу, про свій розвиток, любити себе таку, яка я є, але все одно якісь тригери залишилися. Ну, як не крути, скільки б ми не вчились, але все одно ми люди, в нас є серце, в нас є емоції, душа, і все-таки щось може залишатися. І тоді, коли ти це все проходить етап, да, кожної людини він по-своєму проходить, кожна людина проходить по-своєму етап, і Дізнатися якийсь цей момент про те, що я просто відпустила все. Знаєте, це як поринути в плавання, та, чи просто полетіти спокійно, з посмішкою, з чистою душою, просто туди, куди ти хочеш. І ось це я в цей момент відчула такі класні бурні емоції, позитиву, відпустила ось це все, що в мене в житті було, та, до цього моменту. Я настільки себе відчула такою, знаєте, пушинкою, як знаєте, як оця капелька, яка, да, в час дощу каплі падають в океан, да, і океан разом з цією каплею. І я ось в цей момент почула цю капельку, як просто в океані розтворилась гармонія. Це просто неймовірно. Тому і зрозуміла, як важливо кожній людині знайти оцю себе, найкращу версію, без всіх життєвих моментів, які вона проходила. Просто їх отак, от, знаєте, взяти так от, просто фух і відпустити. Просто відпустити, як це, ну, як вітер пролітає, розумієте? І ви потім настільки відчуєте в собі таку гармонію, таке полегшення. Це просто, ну ось, дуже, дуже кайфово себе відчуваю. Тому живіть в моменті для себе. Ви найкращі. І ви маєте в цьому житті бути кращою версією себе, для себе. І дуже дякую. Просто вирішила поділитися ось цими емоціями. Те, що душою відчувала, поділитися з вами. Ось це й вирішила вам відверто сказати. Тому дякую. Дякую всім за те, що ви є в цьому світі, за те, які ви є. Кожен проходить свій етап, і важливо цей етап пройти і знайти самого себе. Це найкращий момент в житті – відчувати спокій в душі і гармонію.